От такий станок ТВ4. Все працює. Так, задня бабка, конус Морзе 2. Так, тут все. Це я. О, вже воно. Все. О, вперлось. Так. Тепер по запуску. Включаємо тут рубільник доверху. Закриваємо. Так. Есть. Так, міняємо оберти. О, все есть. Це самі менші зараз. Мають бути 120 сюди. Ручка. О, все стало. Ну, самі менші це на таких, наприклад, там різьбу мечиком, ще там щось нарізати, вже точити ви на них точно не будете. Регулювання обертів іде потенціометром, от він знизу більше-менше вибираєте. Подачі всі включаються, оберти теж всі включаються. Станок працює, все добре. Так, що ще йде в комплекті? В комплекті йде набор різців. Ну, тут є нові, є не нові. Ну, я там поперезатачую їх, все буде нормально. Так, набор сверл від 2,5 вроді би до 10. І втулка Морзе 1 на Морзе 2. Обратні кулачки, патрон Морзе 2 від 1,5 до 10. Потім йдуть ключі на 5 на 6, це регулювання на 6 задньої бабки, і на 5 регулювання, вже не помню. А, зажим пінолі задньої бабки. Ключ до патрона, центровка, заглушки на масленки, то есть ключ до резцедержателя. Інструкція і, сейчас, секунду, новий центр Морзе 2. Оце все йде в комплект.
І ще алмазний круг для правки різців. Це все йде в комплект, ребята.